Сьогодні ми з вами продовжимо читати Пригоди Рекса та його друзів. Сьогоднішня оповідь називається "Друзі". Минали зимові морозні дні. Вітер розгулював полями, луками, засипаючи яри білим снігом. Сніжними шапками були вкриті ялинки та кілки огорожі, а озеро скував товстий шар льоду. Господині щодня годували на подвір'ї усіх тварин, а господар опікувався тим, щоб вітер не потрапляв у шпаринки курника, хліва, корівника, стайні та собачої будки. "Зима – це зовсім непогано", – муркотів кіт Мурчислав, якому дозволяли вночі спати на кухні біля теплої печі. Батьки Адама піклувалися про мешканців двору, а хлопець приносив сіно до годівниці в лісі. Це козуль. У такий мороз важко знайти під снігом що-небудь з їжі, пояснював Адам Рексові, який бігав під ногами, весело гавкаючи. А в годівницю біля огорожі ми насиплемо крихти для птахів, знов пояснював Адам, це допоможе їм перезимувати. Сподіваюся, що запасів вистачить надовго. Ми з батьками скоро їдемо. За вами доглядатимуть сусіди, але хто догляне диких звірів? Хлопець висипав крихти і поплескав пса по шиї. "Ах, якби ж ти мене розумів", – зітхнув Адам. "Гав-гав!" – загавкав Рекс. Він прекрасно розумів свого господаря. Тільки Рекс повернувся до двору, відразу зібрав усіх звірят. Козулі, зайці, птахи, що живуть у полі чи в лісі, не мають господарів, які б ними опікувалися. Без нашої допомоги вони можуть загинути, стурбовано повідомив Рекс. Ми можемо поділитися з ними своїм зерном, що кожного дня приносять господарі. Ко-ко-ко-ко-ко-ко, закудахтали кури. Його вистачить для всіх, сказав півень. У нас його стільки, що завжди трохи залишається. А я віддам трохи свого сіна, вирішив кінь Маврикій. Його вистачить і мені, і кільком козулям. Моє сіно теж знадобиться, приєдналася до коня корова Красуля. А мені приносять іноді моркву, хрюм-хрюм, закрюхала свинка Бальбіна. Я можу поділитися нею з зайцями. А я, Замуркотів кіт Мурчислав. Молоко, мабуть, нікому не потрібно, та й воно замерзне на морозі. Ти можеш носити сіно і зерно, сказав Рекс. Ти спритний, пролізеш у шпарини огорожі, щоб дістатися годівниці, або залізти на дерево, щоб підгодувати птахів. Моркву залишимо у лісі. Коли господарі поїхали, а сусіди, які опікувалися худобою, залишили подвір'я, друзі почали збирати припаси. Півень і кури увесь день носили в дзьобиках зерно і складали його на полотнищі, розкладеному біля будки Рекса. Кіт Мурчислав допомагав коневі Маврикію зв'язувати сіно, а свинка Бальбіна складала докупи червоні морквини. Скоро друзі з усім упоралися. Наступного дня Мурчислав поклав у годівницю сіна, висипав зерно, а з краю лісу залишив кілька великих морквин, розклавши їх в один ряд. Все вийшло, радісно закричав кіт, повернувшись із чергової прогулянки до лісу. Але ж і набігався я. Сподіваюся, що ми допомогли бідним звірятам. Безусловно, заспокоїв його Рекс. Адам говорив, що це дуже важливо для звірят, бо в іншому випадку вони не доживуть до весни, а потім вони самі дадуть собі раду. З того дня мешканці двору щодня носили їжу до лісу, і хоча навколо лютував мороз, козулі, зайці та птахи не голодували, бо мали їжу. Тільки дикі звірята зрозуміли, що біля годівниці немає людей. Вони прибігли подякувати мешканцям двору. Справжніх друзів пізнаєш, коли тобі погано, щиро зізналися вони. І влаштували звірі справжній карнавал, веселе свято, на якому пес танцював з козулею, а кіт із зайцем. То було дивовижне видовище.